Привіт! У цьому відео я покажу вам, як налаштувати автоматичне вивантаження даних з Facebook форми у Google Таблицю. Це простий процес, але я покроково проведу вас кожним етапом, щоб ви легко змогли все налаштувати. Спочатку нам потрібно створити форму у Facebook та Google Таблицю, в яку ми будемо вивантажувати дані. Далі переходимо у розділ «Всі інструменти». У блоці розміщення реклами обираємо моментальні форми. Тепер переходимо до налаштування CRM. У випадаючому списку знаходимо Google таблиці. Далі ми заходимо до свого Google аккаунту. Після цього натискаємо на кнопку «Нова інтеграція». Тепер додаємо посилання на Google таблицю з правами на редагування. Обираємо аркуш таблиці, в якій ми будемо вивантажувати дані, а потім вибираємо лід-форму, з якої будуть вивантажуватися ці дані. Не забудьте поставити галочку біля чекбоксу «Синхронізація лідів». Тепер відправляємо тестовий лід і перевіряємо, чи дані правильно відображаються у Google таблиці. І наостанок натискаємо на кнопку «Підключити». Далі переходимо до редагування Google таблиці. Нам потрібно залишити стовпчик Created Time та стовпчики, в які будуть поступати дані з форми. Вся інша інформація технічна, вона клієнту не потрібна, тому для зручності ми її сховаємо. Також я рекомендую створити два додаткові стовпчики для клієнта. Перший стовпчик буде з випадаючими варіантами відповіді, що допоможе менеджеру оцінити якість ліда, а другий стовпчик з коментарем, для того, щоб менеджер мог залишити коментарі стосовно цього самого ліда. От і все. Ми успішно налаштували автоматичне вивантаження даних з Facebook форми у Google таблицю, а також зробили зручне налаштування для клієнта.